Ого, чоловіче! То розкажи, як подорож? О, подорож чудово, але ніхто не міг встояти, дівчата весь час закохувалися в мене.
Everyone just couldn't resist me. All the girls just kept falling in love with me.
Що? Що ти маєш на увазі?
What do you mean?
Ну, усі мої подруги весь час закохувалися в мене.
Well, all of my mates' girlfriends, they just kept falling in love with me.
І що ж ти зробив? Ну, я потрахався з усіма.
Well, I had sex with all of them.
Ти зайнявся сексом з усіма подругами?
Your mate's girlfriend? Mm-hmm.
Так, дівчата не можуть встояти переді мною.
Yeah. I mean, the women just can't resist me. Sorry.
Вибач, вибач. Ти кажеш, що жінки не можуть перед усім цим встояти?
Are you saying that women find all of this irresistible?
Ти мені не віриш, так?
You don't believe me, do you?
Я тобі не вірю. Адаме, Алане, допоможіть мені з коробками. Я не хотів цього робити, але ти
I didn't want to do this, but you've forced my hand.
змусив мене. Гей, кралечко.
Hey, girl.
Як справи?
How you going?
Ти хлопець. Ти хлопець. Ти права. Ти хлопець. Так, ти права, я хлопець.
Yeah, you're right, I am a boy.
Ти хлопець. Гадаю, м'ясник щойно з'явився з повною сумкою відбірної вирізки.
I think the butcher just arrived with a whole case of rump steak.
Ти хлопець. Ти хлопець. Хочеш зайнятися сексом зі мною?
Want to have sex with me?
Ти хлопець.
You're a boy.
Ти хлопець. Шльопни. Ти хлопець. Давай вип'ємо пізніше.
Let's get a drink later on.
Може, якогось міцного лимонаду.
Maybe some hard lemonade.
У мене є лимони і щось міцне.
I've got the lemons and the hard.
Ти хлопець. Це ти, хлопче. Тут спекотно.
Is it hot in here?
Чи це просто мій член?
Is it just my...
Хлопче. Член. Хлопче. Член. Хлопче. Член. Член. Хлопче. Член. Хлопче, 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 хлопче. Я ж казав. Побачимось, друже. Давай. Хто це був? Це мій друг Девід. Можна мені його номер? Він такий гарячий. Гадаю, я просто повернуся до роботи. Ти хлопець! Вибачте. В татка є лимони для тебе, крихітко.
Daddy's got some lemons for you, baby.
Моєму члену неможливо відмовити.